Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Головний тренер Київської Оболоні Сергій Юрійович Шищенко. Сергій Юрійович, сьогодні перемога нуль один мінімальна, друга в сезоні над Інгульцем. Ваш коментар після матчу.
Дуже тяжкий матч. Звісно, ми розуміли, що нам потрібна сьогодні тільки перемога, і хлопці налаштовувались дуже на такий тяжкий матч, на боротьбу. І я дуже вдячний їм за цю перемогу, тому що дуже важлива вона для нас. Перший тайм був непоганий, другий тайм жахливий. Тому будемо аналізувати цю гру, звісно, будемо аналізувати, вирішувати ті помилки, які в нас були, ситуації, які нам треба покращувати. Тому є питання по другому тайму. Я подякував хлопцям за, за емоції, які у нас були, <laughs> і хороші, і такі нервові, тому нам треба рухатися далі, готуватися до Чорноморця і набирати очки для того, щоб виправити ситуацію, в якій ми є.
В кінці матчу суперспасіння від е, нашого центрального захисника. Що сказали після матчу йому? Як ви взагалі відреагували на той епізод?
Та я всім хлопцям подякував за перемогу, за відношення. І, і, і все, тому що, звісно, для того, щоб перемагати, ми забили м'яч, а для того, щоб ще перемогти, треба класно оборонятися. І Валерій продемонстрував дуже хороші якості, дограв до, до кінця і спас ситуацію, можна так сказати.
Можна сказати, що сьогодні такий пройшов один фінал, попереду ще один з Чорноморцем. Розкажіть про цей майбутній поєдинок, як буде готуватись команда і наскільки важлива і ця буде гра наступна.
Ну, важливо, тому що, знаєте, в футболі є такі ситуації, коли ти обігруєш лідера в чемпіонату чи команду, яка вище тебе рангом, тріумф, тріумфуєш, радієш, але програєш своїм конкурентам і потім вилітає команда. І таких прикладів було дуже багато в футболі в українському, тому саме головне для нас зараз набирати очки з конкурентами для того, щоб Ми вийшли з цієї ситуації. Будемо готуватися, у хлопців буде завтра тренування, відновлення, потім вихідний день, і вже будемо готуватися до Чорноморця. Теж, теж для, дуже важлива гра для нас, для клубу. Тому в звичайному форматі, да, звісно, будемо вивчати Чорноморець, да, які слабкі є у них сторони, які, які сильні якості, тому вже на наступному тижні будемо готуватися. Віддихнемо і Чорноморець попереду.
Дві перемоги над Інгульцем. Це що значить? Може, якось солодка така команда для Оболоні? Чи <laughs> чому так вийшло?
Та, ми граємо кожну гру, ми хочемо перемагати, і е, так вийшло, що ми перемогли Інгулець дві гри, але всі грають, всі хочуть залишитися в прем'єр-лізі, і тому Інгулець дуже класна, молода, чудова команда, яка е, не дає проходу іншим клубам, вони б'ються, вони грають, вони показують непоганий футбол, тому з ними дуже непросто грати любому супернику. Тому е, всі будуть вирішити свої завдання. І Інгулець це чи там Полісся, чи Шахтар, чи Динамо Київ. І у нас є своє завдання залишитися в прем'єр-лізі. Тому будемо грати до кінця, ще сім турів, дуже важливо для нас.
Дякую, дякую.
Да, дякую.
Ми продовжуємо післяматчеву прес-конференцію. Головний тренер Інгульця Василь Васильович Кобін. Попрошу ваш коментар після матчу, тому що така цікава гра, непроста. Будь ласка, прокоментуйте.
Ну, в першу чергу вітаю Оболонь з перемогою. По-друге, хочу подякувати своїм гравцям за боротьбу, за волю, за бажання, яке вони показали в другому таймі. Ми мали, план наш був грати в такому стилі, в такому ключі всю гру, але десь нам в першому таймі це не вдавалося. Видно було, що ми десь в якійсь мірі віддали ініціативу Оболоні і за це були наказані забитим голом. Другий тайм був агресивний, другий тайм мені сподобався, ми були агресивні, ми багато боротьби вигравали, десь трошки нам не вистачило концентрації при завершальній фазі і щоб забити гол, як мінімум вирівняти становище, як мінімум зіграти нічию.
Кардинально такі два різних тайми, що сказали по перерві, як зарядили команду на другий тайм.
Нічого, я просто їм нагадав, як ми, як ми мали грати з перших хвилин. От і все, ми так мали грати, ми так мали діяти, але а потрібно віддати належне Оболоні, яка нам не дозволила в першому таймі діяти таким, таким чином, в такому ключі. Але Команда досить молода, є у нас деякі проблеми, да, і по підготовці, і по тому, що ми граємо постійно на виїзді, але будемо намагатись максимально працювати до кінця і пити кров тим командам, з ким у нас залишились ігри.
От скажіть, оця дійсно поразка такому сусіду в турнірній таблиці, наскільки вона неприємна і як виходити тепер з цієї ситуації?
Вона неприємна не то, що поразка, неприємно те, що ми такі важливі матчі приїжджаємо і граємо не в себе вдома, а граємо на виїзді. А за суддівство взагалі хочу мовчу, тому що якщо вже судді бояться Інгульцю дати кинути аут, це вже не перший випадок. Був випадок у Львові при рахунку нуль нуль, в нас просто вилучили гравця. Тут, <laughs> тут просто вилучили гравця ні за що, тут просто не дали кинути і, а, і фол останньої надії, я вважаю, був. Ну, тут вже включаються якісь інші сили, тому що кваліфікація судді досить висока, він працює в Європі, якщо не помиляюсь, в Лізі чемпіонів. Я б хотів побачити, щоб він десь на, на Камп Ноу або на Месталлі, або на Стад де Франс не дав би кинути аут. Я би хотів подивитися на його. А тут він собі може дозволити, тому що немає ніякої безнаказаності.
Я дякую вам, бажаю успіху.
Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.